Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 7:56. Я вже жду дівчаток. Мої хорошенькі, ви знаєте, що сьогодні ми їдемо з вами в Кулевчу. Ви знаєте, все так вийшло спонтанно. Сиділи, пили каву. Юля каже: "Я хочу поїхати". Кажу: "І я хочу, їдемо, їдемо, коли? В понеділок". Хорошо, я тебе чекаю. Я тебе чекаю, платічко оділа, кофточку взяла, полотенечко взяла і їдемо. Мої хорошенькі, ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Дівчаточки, я це буду говорити кожен ранок. Я ж не зможу встати утром і сказати вам не добрий ранок. Добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Дівчатка, це треба говорити кожен ранок, тому що кожен ранок він у нас добрий. Ми встали, глазки відкрили, потягуськи зробили, умились чи не умились, розчесались чи не розчесались, оділи красиве платічко, оділи красиву кофточку, накрасили красиві губки і летящою походочкою пішли. Мої хорошенькі, ви знаєте, що присіли, встали і порхаємо. Так, мої хорошенькі, ще раз вам добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Ви знаєте, права ножка вперед, вона завжди у нас буде тільки вперед. Дівчатка, ну ви знаєте, що кожне утро я вам показую свій лук. Сьогодні у мене такий, знаєте, лук. Дорого, багато, красиво, обалденно. Правильно, дівчатка? Правильно. Я вам всегда говорила, вдіваємо то, в чому удобно, в чому комфортно. От я, допустим, тапотулі, колготок у мене немає. Ну немає. Ну у мене всі колготи рвані. Я не знаю, дівчатка, я ось їх одіваю. Вроде бы все хорошо оділа, починаю підтягувати і стрілочка во всю ножку. У мене їх взагалі нема. Але длинна платічка, длинна кофточка творить чудеса. Так, мої хорошенькі, в першу чергу, чи сподобається вам Світулечкин лук? Ви знаєте, що сьогодні ми з вами їдемо в Кулевчу. Я оділа платічко, кофточку, взяла білу косиночку, полотенечко, ну все, що потрібно. Так, в следующем ролику без сумки. Так, дівчатка, на мені обалденно прекрасне платічко, правда, воно без поясочка. Я не знаю, де поясок, до нього йде такий тканевий поясочок, і, між прочим, з пояском воно дуже красиво. Платічко я брала в нашої Олександри. Ви знаєте, воно настільки легке, воно просто, ви знаєте, я його просто оділа і забула. Воно йде як плісіровочка. Бачите, юбка плісіровочка. Воно і длина така хорошенька, білий ободочок. Ну, все, що потрібно. Три четверті рукавчик. Ну, хорошеньке, дівчатка, хорошеньке. Тому що в нашої Сашеньки вибор платьев мільйон 25. Девочки, починаю від такої, заканчує такою, тому що ми всі просто з вами моделі. Девочки, ще раз хочу вам сказати, на любу красоту є красиве плаття, є красива кофтинка. Ви пам'ятаєте цю кофтинку? Мені обісрали з ніг до голови. Від тої. Ну, чим вона плоха, дівчатка? Да, я взяла поясок, допустим, можна підв'язати. Но я кофти ношу без пояса. Звісно, був у мене вид. На спортивний костюм залетіла, за секунду взяла. Я ніколи, знаєте, довго не вибираю. Дівчатка, мені ось сподобалось, я вділа, головне, що воно сходиться. Взяла і пішла. Я не думаю, я не перебираю, я не беру. Так що, мої хорошенькі, отакий сьогодні лук у Світулечки. Ви напишете, хороший чи ні. Так, мої хорошенькі, лук я вам показала.
Добрий ранок вам сказала, хорошого настрою вам побажала. З правої ножки, ви знаєте, це я буду говорити кожен ранок, дівчаточки. Дівчатка мені пише, що ви повторяєте одне і те же, дівчатка? А як я вам скажу утром не добрий ранок, добрий ранок. Хорошого дня, позитивного настрою. На роботу ми йдемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Дівчатки, все буде добре, по-другому ніяк. Я теж вийшла з дому з правої ножки, тому що ми вже зараз, Юлічка мені подзвонить, що вона мене жде. А я кажу: подожди, подожди, моя дорогая. Я ще лук не показала, покажу лук і все. Дівчатка, отакий сьогодні обалденно красивий, спокійний, тихий лук. Косичку заплела собі, знаєте, заплела Света косу називається. Да, косичку заплела, чолочка у мене длинна. Таке все, знаєте, легенько, легенько, легенько. Ну, ви знаєте, що ми їдемо в Кулевчу, ще раз вам скажу, дівчатка, давно там не була і дуже туди хочу. І полотенечко взяла. Ви знаєте, да, для чого полотенечко взяла? Я думаю, все буде добре, дівчатка, все буде хорошо. Я вас обоє. Добрий ранок, дівчатки, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ви знаєте, ми вирішили поснідати. Спочатку ми під'їхали, каву взяли, а потім Альбінка каже, давайте покушункаємо, да?
Да.
А чому ми дуже? Гайда, доця, йдемо. Надо трошки, знаєте, заряд. Сніданочок, сніданок Макдональдс.
Светлана, у вас сегодня очень красивый лук. Такая классная эта кофта, вообще обалденно.
Ви теж? Ой, Альбіна, я знаєш, Юлечка, дівчата, ой!
Да.
Я так спішу поїсти, що впала.
Ой, я на кухню пришла.
Боже, я таке ще не бачила.
Сними это.
Дівчата, ми сняті. Нічого, що ми сразу на кухню.
Сними, покажи.
Альбіна, йде, не позоримося.
Это человек, который хочет кушать.
Чуєте? Ви не заходите ще в Макдональдсі на кухню, то ми йдемо.
А, это
Так, дівчатка, дивіться, які Альбіночка, дивіться.
Так мы идем на... Да мы куда идем? Куда вы несете?
В смысле, куди йдемо? Ми, вообще-то Юля нас знімає.
Да мы
Де той Макдональдс?
обойдем сейчас. Альбина все знает.
Ви не знаєте, де вход в Макдональдс? Ти знаєш, Альбінка, якщо вже снідати, яйця є?
Да.
6 штук.
Шесть, хорошо. А десяток можно получить.
Ні, ну я три, для приличия три. Ти що будеш?
Я сейчас повыбираю. А ПП, что ты сказала, можно?
Гамбургер. ПП Макдональдс.
ПП. ПП. Да хватит уже ппекать, уже
ПП.
<laughs> Ні, ПП Макдональдс, ПП у нас Макдональдс.
можешь кушать, блин. Уже похудела.
Доця, виключай ту камеру.
ПП. Альбинка так.